Е, ну і в цей самий момент, чого-чого не вистачає на Росії, так це того самого Залужного купола, я вам скажу, тому що, знову ж таки, щось сталося там і, відповідно, ем, знову почалася раптово пожежа. Чи то хтось курив не на тому самому місці, чи то знову якийсь, значить, прилетів безпілотничок, повз пролітав, але палає красивенько.
Что-то серьезное горит.
Що-то серйозне горить у них там. Я сподіваюся, знаєте, що,
Что-то серьезное горит.
як то кажуть, хоча би дощ не пішов. Дуже за то переймаємося, тому що сьогодні, після того, як українці прокинулися о третій тридцять ночі, то, знаєте, від самого ранку хочеться якогось такого, знаєте, простого людського такої самої кількості вибухів на Росії. От дуже сильно хочеться. От таке чисто просте людське бажання у кожного українця. Ну, а коли українці чогось бажають, воно, відповідно, якось, знаєте, збувається. Ну, якщо ми разом чогось одного бажаємо. Не знаю, як то воно працює, може, це якісь такі, знаєте, закони вселенної включаються в цей самий механізм. Але от якось воно так працює. Тому давайте будемо бажати от простого такого людського нам щастя. А саме такої кількості вибухів на Росії, яка пролунала сьогодні на території в Україні о третій тридцять. І так, відповідно, кожного дня то будемо робити. Тим більше, що а, у них, знаєте, якось цей во, розходи на оборону виросли. Не знаю, що там раптом сталося, але на двісті вісімдесят два відсотки вони тепер стали більшими, ніж були. Чомусь от Reuters пише, що за січень-лютий дві тисячі двадцять третього року росіянці витратили на оборону двадцять шість мільярдів доларів за січень-лютий дві тисячі двадцять третього року. А що б то раптом сталося, спитаєте ви? А я вам скажу, що а, ну, от якось, певно, чи то компоненти подорожали, чи то зброя якось почала закінчуватися, чи то вони десь е, намагаються знайти лазівки, де її купити, і е, всі ці, скільки, двадцять шість мільярдів доларів е, розміняли, поклали в чемодани, і намагаються з тими чемоданами кататися по всьому світу і комусь їх впихнути, щоби м, там їм розказали лазівочку, як обійти санкції. Можливо, саме для цього вони збільшили на двісті вісімдесят два відсотки а, ті самі витрати на оборону. Ну що ж, а тим часом віце-прем'єр заявив, що вони різко наростили виробництво зброї і за перший квартал дві тисячі двадцять третього випустили більше танків, ніж за весь минулий рік. Ну, я так розумію, що отой самий танк, я не знаю, більше це в сенсі на один більше, ніж було. У сенсі взагалі один, тому що минулого року взагалі нічого не було. Тому ви випустили на один більше. Ну, я так розумію, що це той самий Т сімдесят два, на якому, значить, проїхався Кадиров.
А, а я дико извиняюсь, а, м, ніяких нацистських символів ми в цьому фото не бачимо зараз? Ну, просто, просто спитала. Та, ну, мало ли, може бути, хтось щось раптом побачив. Я не порівнюю, звісно, але а, якось а, на щось мені дуже сильно схоже. М- ні, нормально все? Ну, добре. Най буде так. А, ну, я так розумію, що це той самий один єдиний танк, який випустили за двадцять шість мільярдів доларів, ну, тому що а, вся та аналоговнєтна зброя, вона, відповідно, от такої якості. Ну, і тим часом я вам скажу, що Держдума Ерефії сьогодні раптом денонсувала договір про звичайні збройні сили в Європі. Що це означає? Договір було підписано дев'ятнадцятого листопада дев'яностого року ще в Парижі. Узгодження відбувалося в останні роки холодної війни. Цей самий договір, він встановлював всеосяжні такі обмеження на ключові категорії звичайної військової техніки в Європі. І, відповідно, ратифікували договір тридцять країн після розпаду ес ер ес ер, а на також поділу Чехословаччини на Чехію і Словаччину. Кожна країна погодилася, що не матиме більше, ніж двадцять тисяч танків, двадцять тисяч одиниць артилерії, тридцять тисяч бойових броньованих машин, шість тисяч вісімсот бойових літаків і дві тисячі ударних гелікоптерів. При цьому були встановлені ще одні ліміти на техніку, яка мала зберігатися в відповідних місцях постійної дислокації, в постійному зберіганні бути. Тобто там ще давалися дозволи на шістнадцять тисяч п'ятсот танків, сімнадцять тисяч одиниць артилерії і двадцять сім тисяч триста бойових броньованих машин. Ну і, відповідно, сьогодні Ерефія його е, денонсувала. Щось е, ми могли би, звісно, би подумати, що якщо у них виросли витрати на оборону, якщо вони е, денонсували цей договір, то, можливо, вони собі планують наростити виробництво тієї техніки, але вони то, може, і планують його наростити. Питання тільки в тому, що те, що вони нарощують, вони ж відразу відправляють в Україну, а в Україні його відразу переплавляють на металобрухт, а металобрухт назад на болота не повертається. Тому наростити собі більш ніж двадцять тисяч танків вони навряд чи можуть. А тоді виходить, що вони його денонсували, щоби ем, таким чином затвердити, що у них залишилося набагато менше. Ну, вони вийшли з договіру, тому що у них немає двадцять тисяч танків, двадцять тисяч одиниць артилерії, тридцять тисяч бойових броньованих машин. З огляду на те, стільки було вже знищено за чотирнадцять попередніх місяців повномасштабного вторгнення, то я так розумію, що цифри на порядок менші наразі на Росії, тому вони вирішили, що а нащо нам той договір треба, якщо у нас все одно зараз цифри набагато менші, ніж були, відповідно, до цього. Ну що, традиційно дуже дивна логіка, дуже дивна поведінка і абсолютно не береться хтось її пояснювати. Я намагалася чотирнадцять місяців, намагалася знайти ту логіку десь в діях Росії, десь в діях Путіна, але зрозуміла, що ні, алогічна країна взагалі не піддається якимось нашим логічним поясненням. Навіть моя жіноча логіка покинула чат в цей самий момент.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!